ПРОДАЄШ речі через OLX чи PROM, з березня податкова отримує про це інформацію. Автоматично, прямо від банків і платіжних систем. Навіть якщо ти просто продав старий велосипед, дані вже в системі. А якщо таких велосипедів у тебе декілька на місяць, готуйся. Податкова може вирішити, що ти підприємець. До речі, нещодавно до нашої компанії звернулася дівчина, що виставила на OLX зарядний пристрій для смартфона. Відправила його накладеним платежем через Нову пошту. Отримала гроші на картку, а за декілька тижнів прийшов лист з податкової і штраф 17 тисяч гривень. Бо виявилося, це вже системна торгівля, один дріт і мінус півзарплати. Поки що лише попередження, але якщо ти реально торгуєш, краще зареєструвати ФОП і видавати чеки. Податкова каже, продаж особистих речей не штрафується, але якщо це вже схоже на бізнес, готуй касовий апарат і податкову декларацію. Навіть БУ речі можуть оподатковуватись 18% ПДФО і 5% військовий збір. Продаж через доставку, після оплату або промоплатежі – все фіксується. Висновок: якщо регулярно продаєш, не сиди в тіні, бо податкова не спить.